Я надішлю вам, або вже, можливо, надіслала вище відео з детальною інформацією про те, як працювати із зображеннями у Figma. Там багато способів, як додати його, але зараз я трошки пройдуся по таких моментах, яких там немає в цьому відео, і загалом покажу вам деякі штуки. Ну, по-перше, головне, де брати взагалі зображення? У нашому файлі Figma з нуля група 4 у вас є сторінка «Корисні посилання». Хто ще сюди не заходив, будь ласка, запрошую. Додала сюди дуже багато всіляких посилань. І серед них є блок ілюстрації. Насамперед покажу вам ресурс Freepik, який дуже популярний серед дизайнерів. До речі, користуватися популярними ресурсами дуже добре, але враховуйте, що бажано шукати якісь постійно оригінальні ідеї, якісь нові сайти. Вони з'являються постійно, і ви, коли будете гуглити, будете постійно знаходити щось нове, нові добірки, нові ідеї. Зараз дуже багато додається завдяки штучному інтелекту. І якщо ви берете просто звичайне, безкоштовне зображення на якомусь із дуже популярних сайтів, таких як Freepik, дуже популярний насправді, то будьте готові, що десь у когось в якомусь макеті, на якихось банерах або, ну, в різній продукції, в різних сферах, і в графічному дизайні, і в веб-дизайні, в UX, UI дизайні маю на увазі, можуть траплятися і в інших дизайнерів такі ж картинки, тому що ресурси популярні. Але той же Freepik, той же Unsplash достатньо різноманітні, є великий, навіть величезний набір картинок ілюстрацій, і він постійно поповнюється теж. Отже, я зайшла зараз на сайт Freepik і пропишу за ключовими словами просто, що мені потрібно. Наприклад, якась машинка мені потрібна. Одразу звертаю вашу увагу, що є платні зображення, є безкоштовні. Платні, ось саме на цьому сайті ви бачите, позначені такою короною, тобто преміальні, за них потрібно заплатити. Є безкоштовні. Ось тут, де ліцензія, ви можете вибрати що саме вас цікавить, чи платні зображення, чи безкоштовні. Тут теж вибираємо, що нам треба, чи векторні зображення, чи фото, чи іконки, відео, файли фотошопа, шаблони якісь або мокапи. Зараз уже з'явилася можливість переглядати або все, крім зображень, які створені штучним інтелектом, або винятково те, що згенеровано штучним інтелектом. Зараз, наприклад, я хочу переглянути звичайні. Тут далі теж ви бачите інші налаштування, але це на кожному сайті свої налаштування. Головне, щоб ви розуміли, що вам потрібно одразу вибрати безкоштовні чи платні, чи всі підряд вас цікавлять картинки. Отже, щоб щось собі завантажити звідси, ви переглядаєте, там дуже-дуже багато сторінок завжди. Я вибираю просто зображення і натискаю Download. Це в мене безкоштовне зображення. Ось тут на випадашці я можу вибрати собі формат. Одразу скажу, що JPG, PNG – це формати, які відповідають растровій моделі, це не вектор, тобто їх не можна перефарбувати. EPS можна перефарбувати, AI – це суто файл для ілюстратора, є ще PSD – це файл, який відкривається суто у фотошопі. І я покажу вам на картинці різницю взагалі, щоб ви розуміли, між растровими зображеннями, векторними зображеннями. Сама назва вектор для вас вже не нова, ви з ним працювали. Растрові зображення – це ось такі суцільні, тобто це фото або якісь суцільні зображення, які складаються з пікселів. Я думаю, що ви добре знаєте, якщо зображення не дуже якісне і ми його будемо збільшувати, воно у нас буде ось такими пікселями відображатися. Цього ніколи не станеться, якщо ви працюєте з зображеннями векторними. Наприклад, ось я підготувала зображення у форматі SVG. Я його просто сюди перетягую у Figma. І ми бачимо, що воно намальоване.
Ось це векторне зображення. Як би я його не збільшувала, воно ніколи не буде в пікселях. Ось ці клітиночки, до речі, що ви бачите, це просто стандартна сітка Figma. Загалом, тобто, як би я їх не збільшувала, ці зображення вони не будуть псуватися, вони підходять для продукції будь-якого формату, цим вони зручні. Їх можна перефарбувати. Фото, звісно ж, у Figma ми не можемо перефарбувати, ми можемо його відредагувати у фотошопі ж, наприклад, тому ж, але дуже зручно, тобто у векторних зображеннях їх перефарбувати ми можемо от просто тут у Figma. Ви бачите, що воно складається ось у лівій частині, ми можемо подивитися, складається з дуже багатьох груп. Це все ті самі вектори, що ми промальовували з вами у Figma. Якщо я виберу це зображення, я можу, звісно ж, кожен елемент окремо відкривати і перефарбовувати так, як мені потрібно. А можу вибрати все зображення повністю, і у мене ось тут у правій частині будуть усі вибрані кольори. Я, наприклад, не хочу бачити оранжевого цього такого жовто-гарячого кольору, хочу його замінити скрізь у всіх елементах. І я ось тут можу вибирати собі, на який саме колір я хочу його змінити. До речі, якщо я хочу вибрати якийсь елемент, який, чи текст, чи якийсь шматочок зображення, якийсь будь-який об'єкт, який є у фреймі, у групі, тобто він в багатьох шарах, ось тут я його відкриваю, я тут його буду дуже довго шукати, або я буду дуже довго клікати, ось багато груп відкривати, щоб дістати там якийсь листочок, не знаю, який в багатьох групах. Щоб його вибрати, я можу натиснути Ctrl і просто навести туди мишку. Зрозуміли, так? Ось я вийшла з усього зображення і знов натисну Ctrl. Ну ось, у мене вибрався ось цей елемент, який окремо. Ось. Отже, повертаюся сюди. Тут я вибираю собі потрібне зображення, наприклад, формат PNG я хочу, вибираю собі, і ось воно у мене вже одразу і відкрилося. Воно у мене в завантаженнях. Я просто відкриваю Figma, І можу просто його сюди перетягнути, та й все. Через Shift зменшую. Нагадаю, що тільки через Shift, щоб не спотворити зображення тим, що я буду тягнути його. Ось таким чином додаємо. Відредагувати картинки у Figma можна. Функціонал їхній невеликий, цих можливостей, скажімо, для редагування. Візьму інше фото трошки якісніше. Так, віддалю. Налаштування для зображень розташовані ось тут, де заливка. І ось тут ми вже можемо підтягувати їх, тобто по-різному. Тобто найкраще, звісно ж, редагувати зображення, якщо вам треба десь підтягнути кольори у фотошопі. Але загалом, щоб ви знали, що дещо можна, якщо вам треба щось трошки підправити, то можна і у самій Figma є такі налаштування, як ви бачите.